Всім доброго ранку. сімнадцяте серпня, неділя. Нікуди не спішимо сьогодні. Сережа каву п'є на вулиці, я тут. Що сьогодні? Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні сімнадцяте серпня. Сижу, нарізаю олів'є. Сьогодні неділя. тринадцята десять. Я вже хочу обідати. Приготувала я сьогодні два салати, так ми їх і їли вранці. Сережа вже доїдає свій пирожок, такий добренький, але я не їла його, то його. Все, я буду зараз обідати. Сережа не хоче, він поїв пирожок і все. А я зараз поїм салатику. Поставила кекси пекти. Салати мені ці можна, бо я овочі відварила вчора. Цілу ніч вони лежали в холодильнику. Всі овочі і яйця навіть. Все таке мені їсти можна. Ось такий у мене обід. Такий був і сніданок. Сьогодні неділя, хочеться щось солоденького. Зроблю я кексики. У мене два яблучка я почистила, маленькі. Сиру трішки кисломолочного, стевія, сметана, висівки і розпушувач. Все готую. Всі продукти я хочу зважити і вирахувати ка бе же у. Два яйця, дрібка солі. Два яйця у нас сто вісімнадцять грамів. Стевія. Калорій нуль. десять грамів. Кидаю сир кисломолочний.
п'ятдесят п'ять грамів. Це жирність кефіру була два з половиною. Так, розмішую. Сметани тридцять вісім, сорок грамів, рівно сорок грамів. Так, поріжу я яблучка. Так, присиплю я яблучка трішки корицею для запаху. Ось. Так. Яблучок рівно сто десять грамів. Ванільки трішки. Так. Тепер висівки. Висівки вівсяні "Козуб". Дуже мені подобаються. Так. Одна ложка. тринадцять грамів. двадцять сім грамів, дві ложки. Розпушувача. Трішки. три грами. Додам я какао. Мрія. п'ятнадцять грамів. Розкладаю по формочкам і ставлю пектись. Будуть такі шоколадні кексики. Шоколадно-яблучні.
Так, все, ставлю кексики в духовку. Духовка вже нагрілась. Так, пройшло рівно двадцять хвилин. Кексики мої вже готові. Прохолонуть і буду куштувати. Зараз без двадцяти три, кексики вже прохололи. Я зараз їх спробую. Так, спробую кексики з кавунчиком. Більше нічого не хочу. Калорійність усіх шести кексиків чотириста сорок дев'ять кілокалорій. Білків тридцять чотири і п'ять, жирів двадцять п'ять і три і вуглеводів двадцять сім і два. Це на всю порцію. Там я поставила скріншот, подивитись. Зупиніть, подивіться. Зупиніть відео і подивіться. Так, а ну. Треба, мабуть, кавуна спочатку. Наче цукерки, да? Це якби ще шоколадом або вмокнути у гарячий шоколад, або полити зверху. Можна вишеньки, можна що хоч придумати. Так, смакуємо. М? Яблучко тут дуже смачно. Я ще один з'їм, та і все. З кавуном. Все, давайте. Мабуть, на сьогодні все. На вулиці дуже жарко, не піду нікуди. Отаке буде сьогодні коротке відео. Давайте до зустрічі, до побачення, до завтра. Бережіть себе.